Що може бути краще за масаж в кінці виснажливого робочого дня та після важких тренувань? Перкусійний масажер – то моя любов з першого дотику. В магазині Алло знайшла чудовий варіант за акційною приємною ціною. Міні-масажер SKG F3 в червоному кольорі. В обід замовила, а ввечері він вже в мене. Ця крихітка важить всього 495 грамів, дуже зручно сидить в руці, виглядає стильно. В комплекті йдуть 4 насадки – сферична, точкова, U-подібна та пласка. Дві останні мені не дуже сподобались, можливо, спробую ще. А от сферична і точкова на потужності 3 – це те, що потрібно для глибинного розслаблення м'язів. Заявлено, що пристрій тримає заряд від 5 до 11 годин після повної зарядки. Зарядка Type-C без блоку. В комплекті йде маленький мішечок для зручного зберігання пристрою і насадок. Ну і що можу сказати після першого досвіду використання саме цього масажеру? Він дійсно легкий, зручний, потужний. Інтенсивність перкусії не зменшується при натиску на тканини. Тож я задоволена покупкою і сподіваюся, цей масажер буде слугувати мені довго. І хочу подякувати магазину Алло за турботу про своїх клієнтів, акційні пропозиції та якісне обслуговування.